Вітаю, привіт усім! З вами знову Білкін на каналі MOYO. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як битий піксель на екрані вашого телевізора чи монітору.
Це що, муха? Ні, бляха.
Так, ви все правильно зрозуміли. Битий піксель – це та причина, через яку ви хочете, щоб у продавця, який продав вам цей телевізор, був битий. Але не поспішайте з висновками, тому що битий піксель не вирок, а продавець невинний.
Что мне теперь делать?
І зараз поясню, чому. Для початку розберемося, що таке піксель і скільки їх на екрані. Тому зараз я включу на хвилинку шкільного вчителя. Перед нами монітор 4К Ultra HD і його розширення 3840 на 2160. Це розширення і є число пікселів на екрані, тобто 3840 пікселів по горизонталі і 2160 по вертикалі. Всього біля 8 мільйонів 294 тисячі 400 пікселів на даному екземплярі. Кожен піксель складається з трьох субпікселів – червоного, зеленого та синього. За допомогою цих трьох кольорів і створюється колір пікселю або того пікселю, який інколи виходить із строю і називається битим. Тому чим більша щільність пікселів, іншими словами, чим більше їх міститься в одному дюймі, цей параметр називають PPI, тим важче буде його розгледіти неозброєним оком. От, наприклад, ось цей телевізор Full HD має розширення 1920 на 1080, а це майже 2 мільйони пікселів. Звичайно, на ньому побачити битий піксель буде куди простіше, тому і вирогідність того, що ви будете через нього нервувати, зростає. На цьому мій урок закінчився, але, будь ласка, не розходьтесь далі, не менш важлива інформація. Ох, ну і душніла цей мій колега. Коротше, ви зрозуміли, чим більше розширення екрану, тим більше пікселів він вміщує на дюймі, що більш ускладнює задачу побачити непрацюючий піксель. Чому вони виходять із ладу? Тут вже і без роздвоєння особистості можна пояснити, тому пояснюю. Є три великі групи причин. Зовнішній вплив – це типу удари, падіння, погодні умови. Програмні та апаратні збої, як називають у простонародді глюк, та виробничі дефекти, ну, тобто звичайний брак. Як ви зрозуміли, битий піксель ви можете побачити як і в магазині при розпаковці, так і вже сидячи вдома через якийсь час перед своїм новеньким телевізором.
Але не переживайте, наявність одного битого пікселю не являється браком. Більшість виробників допускають до 3, а деякі до 5 пікселів на матриці свого продукту. Тепер давайте розберемось, як виглядає цей битий піксель. Тут теж не все так просто, тому що вони бувають, знову ж таки, трьох типів. Перший – це мертвий піксель, він завжди вимкнений, темна крапка на світлому фоні. Другий – це палаючий піксель, він завжди працює, видно як білу крапку на чорному фоні. І третій – це застряглий піксель, це кольоровий піксель, помітний тільки на контрастному фоні. Наприклад, коли на екрані телевізора або на моніторі буде зображення білого кольору, легко виявити чорні та кольорові точки. Все логічно. Виходячи з цього, перевірити екран дуже просто. Достатньо запустити, наприклад, на Ютубі відео із спеціальним тестом для екранів. Посилання, звичайно ж, на тест залишу під цим відео. Як бачите, за допомогою цих фонів дуже легко відстежити непрацюючий піксель. Але, як то кажуть, легко відстежити, але не легко забути те, що у вас є брак на телевізорі. Спокійно розумію ваші питання. Білкін, а як перевірити наявність битих пікселів, якщо у мене не Smart TV? А що робити, якщо немає інтернету? Для цього достатньо завантажити такий самий тест для екранів на флешку і запустити його на своєму ТВ. Ну, я сподіваюся, там для флешки у вас є роз'єм. Посилання на тест також прикріплюю під цим відео. Так, із цим розібрались. Тож, що робити, якщо у вас все ж таки є биті пікселі? Тут у вас знову ж таки три варіанти. Берете телевізор, гарантію, товарний чек та повертаєте у магазин протягом 14 днів із моменту покупки, як і передбачено законодавством. Другий варіант. Якщо вже пройшло більше 14 днів, то нормальний магазин, ну, наприклад, MOYO, <laughs> прийме у вас товар та відправить у сервісний центр, який вже визначить, чи перевищена норма допустимих битих пікселів. Від цього і залежить, чи вам обміняють на новий телевізор, чи вам доведеться жити із цими непрацюючими цятками все життя. Ну і найгірший варіант для вас – це якщо строк дії гарантії вже витік, і ви тільки зараз побачили ці биті пікселі.
Что мне теперь делать?
Жартую, існують спеціальні програми та методи, як, наприклад, масаж екрана або циклічна зміна кольорів, які можуть допомогти відновити роботу пікселів. Для масажу нам знадобиться масажний стіл, масло і рукавиці. Не нервуйте, це знову жарт. Потрібно, звичайно ж, ввімкнути на своєму телевізорі ще одне відео. Шляхом швидкої зміни кольорів сусідніх пікселів битий піксель отримує додаткову енергію і таким чином, ну, можливо, відновлюється. Цей метод ефективний у 80%. Але попереджаю, що якщо ви самі будете дивитись на екран в цей момент, то одразу записуйтесь до окуліста. А також неможливо не Не рекомендується дивитись на екран людям з епілепсією. Якщо програмний метод не допоміг, можна скористатись механічним способом. Потрібно протирати екран ватною паличкою у тій ділянці, де є битий піксель. Це дійсно схоже на масаж, як я і казав раніше, і сеанс може зайняти до 30 хвилин. До речі, цю процедуру можна робити як при ввімкненому, так і при вимкненому телевізорі. Можна навіть комбінувати, масажуючи битий піксель разом із запущеним відео. Друзі, важливо пам'ятати, що механічний метод виконується на свій страх і ризик, і я не несу ніякої відповідальності. Тобто робіть, що хочете. Але найкращий спосіб все ж таки звернутись до спеціалістів. Ну що ж, тема пікселів розкрита повністю. Пишіть у коментарях, про що вам ще розповісти, і ми це обов'язково зробимо. Ну і за лайк і підписку ви і так вже пам'ятаєте. На цьому все. Цілую плечі і до встречі. Щасливо!